З попередніх лекцій ми дізнались, які права має споживач до моменту придбання продукції, при придбанні продукції належної якості або неналежної якості. Але для того, щоб мати змогу відстояти свої права, споживач повинен мати належні докази придбання продукції або отримання послуг. Цілком зрозуміло, що придбавши прострочене молоко або маючи поламаний фен та не маючи при цьому чеку, гарантійного талону або інших документів, що підтверджують його придбання, пред'являти претензії виробнику-продавцю буде набагато складніше. Проте, які документи фіксують умови домовленостей сторін, які вважаються розрахунковими, а які підтверджують право на гарантійне обслуговування, спробуємо розібратися в цій лекції. По-перше, зупинимось на документі, який фіксує умови домовленості сторін, а саме на договорі. Згідно з українським законодавством, договір може бути укладено в усній або в письмовій формі. Договір може бути укладено в усній формі, якщо правочин повністю виконується сторонами у момент його вчинення. Тобто, незалежно від суми правочину, він може бути усним, якщо придбання товару, надання послуг відбувається одночасно з передачею грошей. Звичайно, це не стосується договорів, які мають бути посвідчені нотаріально. Але в такому випадку споживача не залишається жодних доказів придбання товару або отримання послуги. Для фіксації факту продажу товару законом встановлено норму, у відповідності до якої підтвердження навіть усного правочину має бути оформлено квитанцією, товарним чи касовим чеком, квитком, талоном або іншими документами. Так, при отриманні розрахунку від споживача йому в обов'язковому порядку має бути виданий розрахунковий документ на повну суму проведеної операції. Він засвідчує факт купівлі товару або надання послуги. Такий розрахунковий документ має зберігатися споживачем та може бути використаний ним при необхідності обміну товару належної якості, бути доказом придбання продукції, отримання послугу у разі порушення прав споживача. У випадку, коли продукція або послуга не надається одночасною сплатою грошей, укладання письмового договору є обов'язковим. Випадки, коли споживачі залишають передплату при замовленні продукції або послуг, отримуючи виключно папірець із вказаною сумою передплати та підписом, є досить поширеним.
Потім, коли товар-послуга споживачу не надаються або не надаються несвоєчасно, або модель товару не відповідає замовленій, виникають складнощі з доведенням споживачем досягнутих, але, на жаль, не зафіксованих домовленостей. Почнемо з того, що споживачу можуть продаватися будь-які товари та надаватися будь-які послуги, починаючи з ремонту взуття та закінчуючи туристичними послугами, послугами із страхування або будівництва житла. Незалежно від виду послуги, якщо однією зі сторін правочину є споживач, такий правочин регулюється законом про захист прав споживачів. Для зручності далі протягом лекції я буду називати особу, яка виробляє товар або надає будь-яку послугу споживачу, продавцем. Щоб уникнути постійного повторення, але ви зрозумієте при цьому, що інформація, що стосується продавця, в рівній мірі стосується і виробника, і виконавця. Разом учасників правочину для зручності назвемо сторони. Розглянемо типову ситуацію. Споживачем було здійснення передплату за товар-послугу. Сторонами не було укладено письмового договору при передачі товару або послуги. Виникли розбіжності. Сторони звертаються до суду. Суд за відсутності письмового договору, як правило, визнає правочин недійсним, тобто повертає сторонам їх майно, передане на виконання договору. Споживач має повернути сплачені кошти через виконавчу службу. Це складний та тривалий процес, повернення грошей не гарантується. Мабуть, споживачу доцільно було б укласти договір, щоб заощадити свій час та гроші. Погоджуюсь з вами, що у разі, коли сума правочину є несуттєвою, укладенням договору можна знехтувати на власний ризик. Але коли мова йде про дорогі покупки, то договір варто укладати, а також розуміти його умови, обсяг прав та обов'язків, який покладається на споживача та продавця. Так кожен з нас розуміє, що договір потрібно прочитати перед його підписанням, але я пропоную вам розібратися із тим, які умови обов'язково мають бути в договорі, яких умов краще уникати, на що потрібно звертати увагу при його підписанні. По-перше, що таке договір? Договір – це домовленість двох або більше сторін про встановлення, зміну або припинення їх прав та обов'язків. Тобто, якщо сторони договору дійсно бажають та домовились змінити їх права та обов'язки, наприклад, одна сторона позбавляється права власності на товар, друга придбає це право, одна сторона має право отримати гроші, друга сторона має обов'язок їх передати, то така домовленість у разі її належної фіксації є під захистом суду. Але варто зазначити, що не будь-який договір знаходиться під захистом суду.
Для кожного договору встановлені обов'язкові вимоги. Якщо вони не дотримані, то договір є недійсним, тобто він не змінює права та обов'язки сторін, є звичайним папірцем, що не може примусити жодну із сторін виконувати домовленості. Суд у разі звернення за захистом за таким договором просто поверне кожному його власне майно. Перелік умов, за наявності хоча б однієї, з яких договір є недійсним, є вичерпним. Ці умови передбачені виключно заради захисту сторін договору та третіх осіб, які можуть постраждати від його виконання. Пропоную ознайомитись з переліком цих умов. Так, договір є недійсним, якщо договір суперечить вимогам законодавства, наприклад, укладений на придбання вогнепальної зброї. Договір підписаний недієздатною особою, малолітні, психічно хворі, наркотично-алкогольно залежні. Але недієздатність для дорослих має бути підтверджена висновком суду. Договір підписаний під тиском, без вільного волевиявлення сторони. Форму договору не дотримано, наприклад, договір купівлі-продажу нерухомості укладено без нотаріального посвідчення. Договір підписано без цілі його виконання. Договір підписано для того, щоб приховати інший правочин, дарування замість купівлі-продажу. Правочин, що укладено батьками, суперечить інтересам дітей. Законом також встановлені додаткові вимоги для договорів, що укладаються зі споживачами. Вони, безумовно, варті уваги, але я пропоную зупинитись на них трохи пізніше. Розповсюдженою є ситуація, коли договір є дійсним, але сторони не дійшли згоди щодо його істотних умов. Або згоди дійшли, а в договорі не відобразили. Тобто в договорі відсутній предмет договору, наприклад, що саме продається та купується, або не вказана ціна товару, його кількість. Суд у разі звернення з таким договором може визнати його неукладеним, таким, що не відбувся. Враховуючи, що наслідки визнання договорів неукладеними чітко не визначені чинним законодавством, суди найчастіше відмовляють у задоволенні вимог однієї зі сторін такого договору. Законодавством встановлено умови, які сторони мають узгодити в договорі в обов'язковому порядку. Зрозуміло, що перелік таких умов буде особливим для кожного виду договору. Так, укладаючи, наприклад, договір купівлі-продажу, варто переконатися, щоб в ньому були врегульовані предмет договору, тобто що саме продається, купується за договором, кількість товару, що продається, якість товару, строк передачі товару. Якщо такий строк не встановлено, покупець має в будь-який час вимагати передачі товару. Продавець повинен виконати такий обов'язок у 7-денний строк від дня пред'явлення вимоги продавця.
Законом про захист прав споживачів встановлено додаткові важелі впливу на продавця при укладенні ним договорів. Так, законом заборонено включати у договори із споживачами умови, які є несправедливими. Під загрозою зазначення такого положення договору або договору в цілому недійсним. В законі наведено навіть приклади несправедливих умов, але їх перелік не є вичерпним. Тому якщо споживач підписав договір, пізніше при його вивченні знайшов умови, які ставлять сторони в нерівне становище, він має право звертатися до суду з вимогою про визнання договору в цілому або його окремих положень недійсними. З наслідками визнання договору недійсним ми вже ознайомлені. Несправедливими вважаються, зокрема, умови договору про обмеження прав споживачів у разі, коли продавець не виконує, частково не виконує договірні умови. Для споживача встановлені жорсткі обов'язки, а надання послуги не є обов'язковим для виконавця. У разі невиконання споживачем зобов'язань за договором він має право... Нет, вот еще раз. Нет, у разі. У разі невиконання споживачем зобов'язань за договором він має сплатити надто велику компенсацію – понад 50% вартості продукції. Надання продавцю права розірвати договір із споживачем, якщо споживачеві таке право не надається. Також варто зауважити, що нечіткі або двозначні положення договорів із споживачами тлумачаться на користь споживачів. Суди дотримуються цієї норми, з прикладами судової практики можна ознайомитись в додатках до цієї лекції. Таким чином, купляючи, замовляючи товар при попередній або після оплати, варто укладати письмовий договір. При цьому доцільно перевірити, щоб всі суттєві умови та домовленості були в ньому передбачені. Права споживача не погіршувались порівняно із правами продавця. Крім того, варто звернути увагу на те, що договір роздрібної купівлі-продажу, тобто продажу товарів, надання послуг фізичним особам, є публічним. Що це означає? Для споживача варто взяти до уваги, що продавцю заборонено надавати переваги одному споживачеві перед іншим, надавати індивідуальні